двадцать одно преступление, девять убийств. Он насиловал трупы.
Дніпро, початок сімдесятих років. Місто сколихнула хвиля жаху. Жорстокі вбивства молодих жінок тримали в страху все місто. За кожним кривава та безжальна рука Олександра Берлізова. На перший погляд токар, звичайна людина. Та все ж таки серійний маньяк. Таким він став одним з перших у Радянському Союзі. Шокував не лише Дніпро, а й всю Україну. Та все ж таки, як вдалося піймати дніпровського маньяка, дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. У закритому тоді ще Дніпропетровську, де будували ракети, Олександр Берлізов ховав свої злочини за маскою простого токаря Південмашу. Втім, що до роботи на заводі його руки були заплямовані кров'ю вбитих у рідному Тихорецьку жінок. Згодом його визнають першим в історії Радянського Союзу сексуальним маньяком. Проте відразу після страти інформація про нього зникла з архівів. Інтернетом шириться нібито фоторобот Берлізова, проте знавці називають його фейком.
Фотографий Берлизова нет. И милицейского робота тоже утрачен. Уголовное дело я искал, но так и не нашел. Оно было утрачено примерно в девяносто четвёртом году, и все фотографии с Берлизовым также.
В суді правоохоронцям вдалося довести, що Берлізов скоїв дев'ять вбивств та двадцять одне зґвалтування. Всі постраждалі – виключно жінки.
Душил, убивал, а потом насиловал. Не в обратном порядке.
На заводі «Південмаш», гордості радянської космічної індустрії, ніхто й гадки не мав, що старанний, непомітний, завжди ввічливий Берлізов вже має за плечима кілька скоєних жахливих злочинів. На роботі він був одним із тисяч.
восьмого м, января, в соответствии с документами, он устроился в цех номер двадцать. Это тракторное производство. И работал. А жил он на Героев Сталинграда сорок девять Б, сейчас Богдана Хмельницкого сорок девять Б.
Уночі ж в його очах спалахувала хижа жага, а руки тремтіли від передчуття влади. Набагато пізніше психологи класифікують його як владолюба, маньяка, для якого зґвалтування було інструментом приниження, а вбивство – остаточним актом домінування. Дніпропетровськ здригався від його невпинних злочинів. Перший з них він скоїв на колишній Наримській, а вже зараз вулиця Алли Горської.
Освещение здесь было плохое. Девушка шла домой. Он шел за ней. Сзади напал и начал ее душить. Э, патруль был недалеко, милицейский, услышал крики, и он, чтобы скрыть свое, скажем так, преступление, он уже, ну, он ее обездвижил, и она немножко, ну так, придушена была, да? Он ее взял на плечо и перекинул в огород частного сектора.
Він вкотре вислизнув з рук та залишив за собою чергову жертву. Вранці після знаходження тіла у правоохоронних колах спалахнув скандал, і кілька працівників міліції втратили посади. Втім, це не вберегло місто від наступного вбивства. Воно сталося на вулиці Кулагіна.
Это убийство так называемой морячки. Милиционеры про себя называли. Почему морячка? Девушка приехала тридцати двух лет, приехала из Мурманска. Она работала на теплоходах дальнего плавания, хорошо зарабатывала.
Он ее встретил, это улица Кулагина, он ее задушил, изнасиловал, забрал из кошелька приличную сумму денег, ключи от мурманской квартиры. Э, В сумочке было два яблока, они стали для него роковыми.
Він надкусив одне з яблук і залишив його біля жертви. І саме це викрило слід Берлізова. Передні зуби в накладку, за зліпками, стали його підлою прикметою. Проте тоді його не знайшли, тож хвиля жахливих злочинів покотилася і далі.
И еще одно убийство, конечно же, это сейчас э, Богдана Хмельницкого, сорок семь, двор. Там, где он догнал девушку, там он ее изнасиловал и бросил ее на столике, где играют в домино.
Пара туфель марки «Саламандр» та піджак з хлястиком. Ці сліди таки зрадили Олександра Берлізова. Тоді таке взуття мали виключно заводські робітники. Справа Берлізова стала наймасштабнішою в історії міста. До пошуків залучили три тисячі правоохоронців з усього ес ер ес ер. Міліціонери патрулювали вулиці, перевіряли кожного підозрілого перехожого. Але маніяк таки залишився невловимий. Ба більше, брав участь у власних пошуках. А так все ж таки розкажіть, чому його так довго не могли піймати?
А дело в том, что он же, я сказал ранее, он был командиром ОКОДа, потом избран был командиром отряда комсомольского. Вот, он присутствовал на оперативках в Красногвардейском районе. И был казусный случай, который рассказывал Черновол, уже умер, старый милиционер, рассказывал, что он говорит начальнику РОВД: мы ищем Берлизова преступника, а вот он между нами.
Затримати Берлізова вдалося завдяки уважності лейтенанта міліції Миколи Савенка.
Он увидел э, похожего человека, провел его визуально до проходной, даже номерок запомнил, вернулся в горотдел, написал рапорт, и уже на задержание выехала группа. Значит, заехали в спецмилицию на рабочую восемьдесят пять, взяли оттуда еще сотрудников, зашли в завод, взяли конвоиров, зашли в завод, в семьдесят второй цех, он уже тогда в семьдесят втором цехе работал, доставили в комендатуру и вывели через завод в машину и в горотдел.
Психіатри діагностували в Берлізова полову психопатію, але визнали його осудним. Він знав, що робить, і насолоджувався цим. Судовий процес у Верховному суді У Р С Р завершився третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Берлізова визнали винним за статтями про умисне вбивство і зґвалтування. Вирок був однозначним – смертна кара через розстріл. Улітку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в слідчому ізоляторі Дніпропетровська Олександра Берлізова стратили. Його смерть поставила крапку в історії, яка роками тримала місто в жаху.